І коли просите в Бога, просіть щедро, і просіть так, не, не встидайтеся. Знаєте, як ми любимо просити: йой, Господи Боже, та хоч роботу мені дай хоч якусь. На тобі хоч якусь. Да я хочу, Господи, хоч якусь машину, хоч якусь. На тобі хоч якусь. На, на ти. А потім ходить: йой, та що в мене така зарплата мала? Та ти просив роботу хоч якусь. Бог щедрий, але Бог слухає людину. Як просим, так Він нам дасть. Хто щедро сіє, той буде щедро жати. Кажуть: Господи Боже, дай мені, от, от ти добре знаєш, скільки я можу понести, от скільки мені давай. І я буду сі старати. Давай мені, Господи, от ти по мені видиш, скільки я можу нести. От скільки мені й дай. Просіть у Бога щедро. І, і буде, ну відчуйте то. Ми ціле життя кривляємося, ми брешемо собі, брешемо сусідові і брешемо Богові. Бога не треба казати, Богу треба показати, як ти його любиш. Своїм відношенням до ближнього. Все. Нащо говориш, дурниці? Просто покажи ближньому, як ти любиш його. Підтримай, допоможи. Ще там щось, підніми людині настрій.